Давай скоро тоді. Та скоро ще туди.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого свого новопереставленого воїна Петра нехай в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, а нас помилує і спасе, як благий і людинолюбець. Блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, новопереставленому слузі Твоєму воїну Петру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память. Зі святими упокой, Христе, вічная память.
Два дні тому ми святкували День Незалежності України. І для кожної людини, зокрема українця, цей день був по-особливому для когось радісний, для когось по-особливому сумний, бо розуміли, яка велика ціна цієї незалежності, оскільки ось-ось привезуть полеглого брата, полеглого чоловіка, і розуміють, скільки багато вони віддали вже за цю незалежність України. Але ця незалежність, вона не дається просто так. Ціна її надто велика. Ми сюди всі прийшли, жителі Зимної Води, родичі, близькі, для того, аби не попрощатися. Попрощатися — це означає, що забути. Забути те, якою ціною далося воїну Петру ця незалежність. А ми прийшли подякувати. Подякувати йому за його життя. Подякувати рідним за його життя, за його внесок у справді нашу свободу, у нашу незалежність.